Були собі дід і баба. От якось поїхав дід на ярмарок та й купив козу. Привіз її додому, а вранці наступного дня посилає дід пасти козу старшого сина. Пас, пас її хлопець цілісінький день, а ввечері настав час гнати її додому. Лишень догнав козу до воріт, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла». Розсердився дід на сина, що не може худоби як слід доглянути, та й прогнав його. А на другий день посилає дід свого другого сина, меншого. От хлопець пас, пас ту козу аж до самісінького вечора та й жене її додому. Лишень догнав козу до воріт, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла». От дід і цього сина прогнав. А на третій день посилає дід вже жінку козу пасти. Погнала вона козу і пасла її весь день. А надвечір жене додому. От доходить до подвір'я, а дід уже й стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла». Розсердився дід та й прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу випасати. Пас її пас, а ввечері погнав додому. Вигнав її на дорогу, а сам пішов навпростець. Став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?»
Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла. От дід розсердився і вирішив козу зарізати. Пішов до коваля, вистелив ніж, підійшов до кози, а вона шарпонула мотузку та й вирвалась і втекла в ліс. У лісі бачить коза, аж зайчикова хатка стоїть. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. Невдовзі прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. От зайчик і питається: а хто хто в моїй хатці? А коза з печі та й каже: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Аж тут іде ведмідь та й питається: чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: от я його вижену, і побіг до хатки. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Злякався ведмідь і каже: Ні, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. От знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: а чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк відповідає: от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, гнав та не вигнав. Отже вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк і злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Сів зайчик під дубком та й плаче. Аж тут біжить лисичка. Побачила зайчика та й питається: а чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичку, сестричку, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка: от я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, гнав, не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а то ти. Отже вижену. Побігла лисичка до хати та й каже: А хто хто в зайчиковій хатці сидить? А коза з печі й відповідає: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От вже й лисичка злякалася. Каже вона зайчикові: Ні, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Сів зайчик під дубком та й плаче. Аж тут лізе рак неборак та й питається: Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак: От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, гнав та не вигнав, і вовк гнав, гнав та не вигнав, і лисиця гнала, гнала та не вигнала. Де вже тобі? Отже вижену. От поліз рак у хатку та й питається: А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе та й лізе, виліз на піч та й каже: А я рак неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та й бігом з печі, а тоді й з хати, та так швидко, що ніхто й не вгледів, де ділася. Так вже зрадів зайчик, увійшов до хатки та й став ракові дякувати. І зажив він з тих пір у своїй хатці у добрі та злагоді.